Десь отам за кучугури вийшов ранок на тортури, хтось у тую ніч промерже, а хтось спав без свого серця. Десь тривали ті події, ті, що разом ми зростили. Чи були в том суперечки, чи то пак було все з гречки? Хтось шукає винуватих, а комусь все поміч відшукати б, хтось роз'єднує за слово, а комусь то воля справа. Десь тривають все полеми, а ще десь шукають плем'я, інші ж там живуть для себе, поки в інших нема тверді. Твердь та розійшлась усюди, десь ступив все ж ворог лютий. Хтось і досі не цурає, а хтось їм же й потурає. Десь живуть на волі й славі, а он там шукають царя. Цар той пір для них по суті, вони ж бачать в ньому чудо. Чи то є для них заразним, чи шукають вони б де б впасти, чи то віра в них упир той, що з крові вином трансформ там, чи коли їм стане ясно, що не буває сонця з частки, сонце те є лиш в цілому, побудоване на тому, щоб об'єднувати різне і процеси вести всі ж там. Сонце зійде для отих лиш, хто землю для нього зоре, а до тих пір будем жити, тільки як ті звірі дикі. Так триватиме й доти, доки всі не стануть спроти, спроти того, що нездраво, та й того, що несе травми. Тому їм лиш треба знати, що ото є, без загадок, що увесь світ, як те сонце, не буде ділитись навпіл, що не буде й інших часток, окрім тих, що відлетять назавжди.